Сучасний ремонт, оновлені палати. Так по-європейськи сьогодні виглядає гінекологічне відділення Вінницької районної лікарні. А ще недавно ті умови, в яких жінкам доводилось тут лікуватися, м'яко кажучи, комфортними назвати було важко. Востаннє відділення ремонтували чверть століття тому.
Коллектив маленький, сплоченный, есть кафедра, есть аппаратура, есть возможность проводить лечение на высоком уровне. Только нужны были условия для комфортного пребывания женщин. Вот сейчас, я так думаю, мы можем уже выйти совершенно на новый уровень предоставления медицинской помощи.
Меблі та ліжка, якими оснастили палати, гуманітарна допомога з Голландії. Зробити ж ремонт у гінекологічному відділенні районної лікарні допоміг фонд Порошенка.
На даний ремонт витрачено 1 мільйон 880 тисяч гривень. Співфінансування районного бюджету тут було в межах 3%. Дуже вбите приміщення. За рахунок цих коштів ми зробили не тільки ремонт, також зробили дах на цьому приміщенні.
Відділення розраховане на 27 койок. Щороку тут лікуються до 1200 пацієнтів, а лікарі проводять більше 7 сотень лапароскопічних втручань.
Фактично всі операції малоінвазивні, тобто жінки знаходяться в цьому відділенні по двоє-троє суток, і це дуже правильно. Населення Вінницького району 80 тисяч має таке шикарне відділення на сьогоднішній день.
Загалом у районній лікарні 8 відділень. В трьох капремонт зробили впродовж двох останніх років. Наразі оновлення потребують ще два – інфекційне та лор-відділення.
В жовтні 2015 року фактично всі лікарні, крім двох, були віддані у власність районних рад. І коли районні ради побачили, що лікарні дійсно належать їм і центри первинної медико-санітарної допомоги, вони дійсно стали вкладати гроші, які принаймні були і раніше. Але ви знаєте, коли вкладаєш не в своє, то не дуже хочеш вкладати.
Також у найближчих планах облаштування території районної лікарні та заїзду до неї. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.